Продуктовий концепт для девелоперських проєктів – це наш новий продукт під ключ. Маємо досвід та створюємо концепти, які потім копіюють конкуренти. Що ж ми робимо? Відчуваю, вам вже цікаво. Проводимо аудит проєкту та глибоко занурюємося в бізнес-процеси. Від ділянки та архітектури до вже реалізованих маркетингових рішень вашої команди. Проводимо стратегічну сесію, де ми з командою експертів п'ять годин працюємо над вдалим прототипом проєкту. І тільки потім починається наша магія. Ми створюємо big idea проєкту, те, що буде закохувати та мотивувати обирати саме вас. Формуємо сенси, назву, легенду та key меседжі, що стають впізнаваними. Розробляємо вау-дизайн, лого, брендбук, соціальні мережі, презентацію проєкту та всі бренд-носії. Бо там, де велика конкуренція, професійно зроблена концепція – це ваша суперсила і ваша гарантія продажів. Далі створюємо архітектурний мудборд та унікальну архітектурну концепцію проєкту. Разом з експертом розробляємо операційну фінансову модель та розробляємо унікальний формат проєкту. Детально описуємо бренд-стратегію для девелопера і для кінцевого споживача. І, звісно, багато-багато креативу від сенсотворців. Це сто сторінок детально описаного продукту для девелопера. Найкращі світові рішення згідно з світовими трендами, гайд ідей з маркетингу та контенту, колаборації, продукти, сервісні рішення, івенти та кампейни. Якщо ви готові створювати концепти переможці, тоді ми чекаємо вас.